Доброго дня! Ми знаходимося в Опішні на території музею Кричевського. Тут зараз проходить всеукраїнський графіті-фест. Як вас звати?
Меня зовут Сергей Серко э, из арт-группы «Вакцинация».
Е, З якого ви міста приїхали на цей фестиваль?
Э, Я приехал с города Херсона.
Що ви хотіли донести своєю картиною?
А в рисунке мы изобразили э, украинские традиции украинского народа, как они духовно выражаются и проходят через всех людей, наполняют всех светом и вызывают бурю эмоций, вызывают воспоминания, прилив энергии. Вот. И все это проходит через, а, через вековые традиции.
Даний фестиваль – це науково-мистецька акція Національного музею-заповідника українського гончарства, яка спрямована на пізнання традицій і досягнень гончарної культури та розвиток сучасного гончарства. Спілкуючись із художниками, почерпнули кілька професійних сленгів. На початку роботи вони говорять: «Давайте займемося коханням із стіною» чи «Ми відлюбимо цю стіну», тобто доведемо її до порядку. «Задми червоним» означає «замалюй фон». «Я пішов у закат» кажуть, коли йдуть перепочити. Журі фестивалю гран-прі присудило роботі Довгань Анни із Харкова за картину «Розпис тарілок». Картину арт-групи «Вакцинація» нагородили в номінації за оригінальність розкриття теми гончарства.